Реквієм пам'яті жертв терору. У Коломийській філармонії відбудеться масштабний проєкт, який об'єднає на одній сцені найкращих музикантів і солістів України і Європи. 30 травня у Коломиї артисти звертатимуться до всього світу та нагадуватимуть, що Україна досі потерпає від терористичного режиму Росії. А найкращі сини та доньки нашої країни гинуть за її волю і свободу. Організатори запрошують коломиян та гостей міста долучитися до цієї знаменної події «Реквієм пам'яті жертв терору». Квитки можна придбати у касі філармонії, вартість 300 гривень.
Міжнародний проєкт «Реквієм пам'яті жертв терору» збере на одній сцені у Коломиї найкращих музикантів та солістів Європи. Вже 30 травня о 19-й годині у філармонії імені Козаренка виступатимуть тенор Сергій Андрущук, заслужений артист України, соліст Національного будинку музики Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва, бас Сергій Ковнір, заслужений артист України, соліст Національної опери України, симфонічний оркестр та хор Чернівецької обласної філармонії. Також в рамках цього проєкту до Коломиї завітають гості з Чеської Республіки, концертмейстерка Чеської камерної філармонії, скрипалька Маркета Франкова та диригент Роман Федчук, професор Чеської державної консерваторії.
Запрошую вас на концерт в Коломийській філармонії, який присвячений жертвам російського терору в російсько-українській війні за участі видатних солістів з України, Польщі та Чехії, де прозвучать твори великого австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта, а це «Кончертоне» та «Реквієм».
Виступить у Коломиї 30 травня і Ірина Житинська, меццо-сопрано, солістка Вроцлавської опери.
Запрошую вас сердечно на особливий винятковий концерт разом з прекрасними талановитими музикантами, солістами. Будемо ділитися надзвичайно емоційною, глибокою музикою Моцарта. Приходьте, ми вас чекаємо.
Візьме участь у цьому масштабному проєкті і Софія Соловій, сопрано, солістка Львівського національного академічного театру опери та балету та Львівської національної філармонії, яка виступала на сценах оперних театрів Італії, Іспанії, Люксембургу, Франції. Організатори щиро запрошують відвідати Коломийську філармонію 30 травня. Захід розпочнеться о 19 годині.
Дорогі коломияни, ми хочемо вас запросити
30 травня до Коломиї у філармонію імені на прекрасний концерт, де буде виконуватися реквієм Моцарта.
імені Олександра Козаренка пам'яті жертвам терору. Приходьте, запрошуємо.
30 травня о 19 годині.
До зустрічі в Коломиї!